Господи ж, який ви сексуальний.
Ви щось взяли на перекус, чи вам дати?
А ви можете взяти вашу сосиску, покласти в бури?
Начинка потрібна?
Вона потім сама собою там опиниться.
Але вам прийдеться присісти на диван. Я візьму ваші обидві руки, поставлю собі на плечі.
Давайте поїмо спочатку. Ну, я просто вважаю, що ви повинні дуже сильно хотіти стати моїм чоловіком.
Ну, я, звісно, хочу.
Та ви згодні на випробування?
Да. Сідайте в машину.
Да, мій хазяїн.
Я вас за ногу потримаю, щоб ви педальку нажимали вчасно, окей.
Ой, ой!
Нічого страшного. Забрав руку, взяв руль. То покладу ще раз вам так. Ну, заберу руку, бо не доїдемо. Бля.
Розкажіть, як ваш тиждень пройшов. Я от їздила, мені треба було курей поздавати, бо вони всі повмирали від сифілісу. Да.
Яким образом?
А то ви спитайте в мого сусіда.
Як він попав до вас?
Сифіліс чи... Сифіліс кури чи сусід? Бо я можу пояснити все, окрім сусіда.
Сусід, сусід, сусід. А куди ви мене завезли?
Лариса, вилазь! Тут моя подорож є Криска Лариска. Лариса, ми в гості. У мене до вас буде декілька завдань, які ви повинні виконати. Якщо ви їх виконаєте, у кінці буде вологий приз.
Ну давайте.
Перше, що я хочу, щоб ви мені <laughs> знайшли курку.
Хуяс, я тут куртку тут.
Котра...
Де я вам курку знайду, об'ясніть мені. Чудо ви моє яхонтове.
Є якийсь... Як ото стара розкопка.
Ні, як йогурт.
Прострочений.
Алло.
Вибачте, він сліпий.
Ну, є трошки таке, ну що я зроблю? Ладно, я от
Просто вони не розуміють, що коли ти був у тюрмі, питали вилкою в глаз чи в жопу раз.
хотіли курку, от вам курка.
Слухайте, ви доволі розумний. Які у вас сочні губи. Бачу, як на них оце сало від шпрот масляних. Так... Мені не треба, щоб ви знайшли мені КамАЗ.
КамАЗ!
Мені...
Сідайте.
Якщо ваша жінка прийде до вас і скаже, щоб врятувати ваше життя, вона зайнялася сексом з вашим другом.
Слухаю.
Як би ви відреагували?
Туалет приспічило. Подякував би за те, що врятувала. Ну, як то кажуть, кіча приймає всіх, так що.
Да? А я намагаюсь туди залізти, мене не брали.
А.
Я казала, я точно знаю, що у вас о 12:00 безкоштовна їжа, а вони мене не беруть. Ми, кажуть, не приют для престарілих. Та мені та й приют не треба, якщо треба вбити когось, я вб'ю, тільки дайте мені ту кляту кашу.
Угу.
Якщо б я була пельменем,
<laughs> Пельмені.
Ти б мене з'їв чи залишив на тарільці?
З'їм, буде завжди зі мною.
Дивись, якщо б я була відьмою, ти би погодився, щоб я тебе зачарувала і використовувала як кролика подопитного, але б ти завжди тоді був зі мною. Чи відмовився і більш ніколи мене не бачив? Ой. Ой. Карлсон? А, Карлсон? Так, ну ладно, почала знімати штанішки. Одну ножку зняла, взяла другу ножку, так от обережно стянула пояс. Господи, труси Кельвін Кляйн, пизд.
А, він втратив свідомість в слеш-ду.
Взяла води у рота і разом з кучею слюньой, бо баба не чистила зуби приблизно років так 20, почала отак от і бить по щічці.
А що сталося?
Привіт, Любчик. Скільки разів в годину ти хочеш займатися сексом?
Скільки разів в годину?
Да, в годину.
А можна трохи обширніше брати, не?
Ну да, щось я в півгодини.
Та я думаю, що раз піде.
Раз в півгодини?
Та.
Ти плачеш?
Ні, я сміюсь.
Бо я вже подумала, може, замало. О! Це ж мій пес! Максимка! Я думала, ти загубився! Максим, не йди! Максик! Туди того опьоздила, нехуй було з хати тікати.
Пані Єфросинія.
Це не схоже на КамАЗ. Підійди до мене, будь ласка.
Ага.
Можеш прикинути своїм оком. Туди влізе мій гроб.
Ну, думаю, трошки виступати буде.
Стендап давать?
Концерт.
Якщо буде лежати отак гроб і трішки виступати, то я якраз ножки витягну, щоб провітрювати, щоб ноги не воняли. Я от на тебе дивлюся і от прямо от, да, ой, не можу, особливо цей хрест. Я от дивлюсь на цей хрест на твоєму лобі і думаю, от коли ти мене шпехать будеш, я одразу й помолитися можу. <laughs> Вибач, у тебе там просто ниточка на штанах була, я видела.
Дякую. А, відірвали, та? Да, добре, добре, все добре.
Ви ж розумієте, що мені треба, ну, здоровий чоловік.
Добре.
Дивіться, я зараз буду вам проводити по крові, будемо дізнаватися деякі деталі вашого життя. Взяла вашу ручку в свою руку, ніжно, сексуально провела по руці.
Пане медик, тут трошки кров збирається, ну, хвилюєтесь за щось.
Да. Да, я просто хвилююсь, що, знаєте, у вас такі вени.
Ні-ні, я не до вас, я не до вас, я...
Вибачте, це мій коханець. Мені треба кров взяти, перевірити, чи він хворіє чимось, чи ні. Ви нічого не чули, пан Джек. Я знаю, що у нас з вами були, ну там невеличкий цей. Один раз секс — це не стосунок. Все, Джек, не пізди мені. Як ви думаєте, мій колега Аміро збирає на мене компромат, щоб мене звільнили чи ні?
Та ні, я щас здохну.
Почнемо з самого простого запитання.
Пан Карлос має імпотенцію.
Підскажіть, <laughs> пан Карлос, ваш оцей мікродіодик в штанах, він, ну, службу справно виконує чи ні?
Ла-ла, слухаю. Та трошечки цей блимає.
Володя, подожди, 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 зайди, зайди.
Пан Карлос має рак яєчків.
Та ні, я їбав, воно все давно прокає, блядь.
Вітаю.
Доброго дня, тут, зараз, секунду.
А ми вам не заважаємо?
Ні, ви не заважайте, тут така ситуйовина у мене, і виявляється, у нього рак яєчків. Тільки ви йому не кажіть.
Давайте десь через.
Ну, думаю, тут не прокне. Карлос має дітей.
Я їбав цей трай, блядь, тут кончено.
Пан Карлос має одну дитину.
Чуєш, Джек, ходи набухаємося.
Дві дитини.
Та пізді, а тут невдало прокнуло, ну ти, блядь, розумієш? Ото я... Ти серйозно? Єбать, ти там список складаєш, а там два рази підряд вдало? Три рази? А можна, щоб вже був кінець, бо ну я щас Джеку в'їб.
Має Джун Джурика менше 10 сантиметрів.
Ти, блядь, серйозно? Я їб цей трай, блядь.
Пан Карлос
Так проти мене трай ще не грав.
Тяжкі операції або на ліки маєте?
менше 3 сантиметри.
Ой, там когось в рот їбуть.
У нього 4 дитини, рак яєчків і менше 3 сантиметрів. 2 см. 1 см. Пан Карлос
І воно невдало випало! Воно невдало випало, бля!
не має джун 3 см. 0,5 см.
Ну, все добре.
0,5 Львівського чи що?
50. Ти музику якусь в'їбав? Ану покажи. О! Слухаємо, слухаємо.
Пан Карлос живе у селі, чотири діти в нього є, але секрет у нього ще. Великі яйця, ох які, на весь базар, на всі роки. Пан Карлос знає, чим вражать його скарби, це благодать.
Пані медик, де таблетки надати?
Дітей а Карлос яйця лиш ростить. Кажуть всі, він чарівник, що за диво, це ж не трюк.
Вітаю. Дякую вам велике.
Великі яйця, ох які, на весь базар, на всі роки.
Їй тут погано, допоможіть, будь ласка.
Це благодать.
Це шедевр, це шедевр. Це шедевр. Мені дякую величезне. Це не пісня, це скарб.
Знаєш, в тебе, звісно, багато недоліків. Рак яєчків, 4 дитини, 0,5 сантиметрів, імпотенцію.
Да, є таке. А то знаєте, після кожної воно на 5 сантиметрів зменшувалось, так що.
Стерся.
Та, як олівчик.
А скільки було у тебе?
10.
Один? 10?
А, блядь, ладно, забагато.
А, ні, ну 4 ж дитини. А, може, то від однієї. А так як за один.
Ну.
А вона одразу 4 народила.
<laughs>
Ніхуя собі жінка-легенда. Жінка-герой. Не дивлячись на всі ці перегради, знімай штанишки.
Великі яйця, ох які, на весь базар, на всі роки. Пан Карло знає, чим вражать його скарби, це благодать.